Є у них умовний знак, таємничий дуже.
Два пальці скласти так.
Тільки тихо, друже.
Вони передавали вітання вам палки. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.
Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.
Деталька.
Нічого не розумію. Щойно працювала.
Привіт, Дім Дімичу!
Сімко, Нолику, тут у мене.
Грати навіть не пропонуй. Ми зайняті.
Чим це?
А нас сьогодні залишили за старших. Навіть помагатор довірили.
А Папус і Мася пішли в гості до сусідських фіксиків. Папус колись працював із ними на космодромі.
З дитинства татус мріяв полетіти у космос. Адже в ракетах теж потрібні фіксики. Він навіть влаштувався на роботу до центру підготовки космонавтів. Там татус стежив за справжністю центрифуги. Це така дуже швидка карусель, на якій тренують космонавтів. Татус на ній теж тренувався. На жаль, у той день, коли люди полетіли у космос, у татуса був вихідний. І ракета полетіла без нього. З тих пір татус терпіти не може вихідні. А ще він мріє полагодити щось схоже на центрифугу. Наприклад, пральну машину. Але вона, як назло, все ніяк не ламається.
Отже, сьогодні ви все лагодите.
Ну так.
Тоді радійте! У мене машинка не їздить.
Ура! Є робота! Нолику, по машинах.
Так, і що ж тут зламалося?
Зачекай. Ось, деталька згоріла.
Закоптилася ж як? Де б узяти таку ж, тільки чисту?
Чисту. А, Нолику, ти геній! Така сама деталька є у посудомийці. Біжімо!
Цікаво, а як ці детальки між собою з'єднуються?
За допомогою цієї штуки, що називається друкована плата.
Створюється плата так. Спочатку на неї наносять тонкий шар металу. Потім на цьому металі намічають або друкують доріжки. Після цього зайвий метал змивають спеціальним хімічним розчином. А металеві доріжки, що залишаються на платі, використовують замість дротів, щоб з'єднувати деталі між собою. Залишається лише припаяти до доріжок деталі у потрібних місцях. Тягни!
Тидиш!
Дім Дімичу, ти диш!
Ура! Поїхали!
Дім Дімичу, я запускаю посудомийку. У тебе в кімнаті брудного посуду нема?
Ні!
Гальмуй!
Чому гальмуй?
Мамо, гальмуй!
Ми ж детальку із посудомийки взяли.
Мамо! Зачекай! Не запускай! У мене тут брудна склянка.
Нолику, за мною! Там у телевізорі така сама деталь є. Тепер до посудомийки.
Уф, на силу встигли.
Ми деталь із телевізора у вітальні витягли.
Як із телевізора? Там зараз мамин серіал почнеться.
Телевізор працює!
А де детальку взяли?
У комп'ютері твого тата.
Усім привіт! Я вдома.
Привіт. Вечерятимеш?
Пізніше. Слід терміново на комп'ютері попрацювати.
Сімко, біжімо! Де ще така деталька є?
Стоп! Досить бігати. Ось, забирайте звідси.
А далі ми вставили детальку у комп'ютер, і він знову запрацював.
Ну ви й начудили.
Запам'ятайте, майстри, ніколи не лагодьте один прилад за рахунок іншого.
Зрозуміло.
Зрозуміло.
А детальку слід було взяти у комірчині, у старому радіо.
Татусе, але воно ж не працюватиме.
Воно років 100 як не працює.
Ми з масою звідти вже половину деталей витягли.
Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.